Відповідально, давайте.
Можеш не ховати, не ховай, не ховай.
Ой, диви, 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 як скинув, диви, як гарно скинув, га?
Не ховай.
Ох ти умничка моя.
Все заснято, дві камери.
Молодець, лейтенантик, молодець.
Дві камери заснято, повністю зняв.
О, ти молодець.
Відповідально сюди.
Красавець, відповідально быстренько.
Відповідально сюди бігом. У мене все заснято повністю.
О, дивись.
Можеш не ховати. Ваш радар той сюди, що я дув.
Який?
О, диви, як гроші скинули. Ох ти молодці.
Сюди показую, що я дув.
Який радар?
Апарат це я дув. Що тут заснято? Це відео,
Диви, воно
То засніми.
що я дув.
некрасиво так скинув.
Ти бачив, на що я дув? Ти бачив, на що я дув?
Я бачу, я знаю. Дивись.
Фамілія. Посвідчення водія. Все, удостоверення.
Де, світло.
Бігом.
Що ж так?
Бігом.
Де?
Ступи ногу, ступи, чесно.
Удостоверення.
Ні, та я так бачу, вон гроші лежать.
ІВ 0222.
Так, все, я візьму. На це саме я зараз виключу відповідальність сюди.
ІВ 0196. 0586.
А ваше посвідчення ви маєте?
А гроші в тому нікому не виходить.
Кажу, ви маєте посвідчення водія?
Можете не треба було не скидати.
Чуєте, ви маєте посвідчення водія?
Зараз будемо ручки світити.
Тихенько, все.
Кричіть, будь ласка. Ви маєте посвідчення водія?
Бігом.
Маємо, звісно.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Зараз приїде відповідальний, покаже.
Де тоді посвідчення?
Кажу, будь ласка, посвідчення водія.
Тихенько, тихенько, все.
Тіше. Ви вже проїхали на пенсію.
Кажу, будь ласка, посвідчення водія.
Скільки років?
Ви на пенсію підете.
Я кажу, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Якщо за свій рахунок пенсія за свій счет буде.
Посвідчення водія, будь ласка.
Чули таке?
Що ви кажете? Кажу, посвідчення водія, будь ласка, ваше.
Удостоверення.
Де ж водій?
Що ви так торопитеся? Будьте спокійні, чи що ви так щось?
Я спокійно все.
Ти бачиш, які? Ти бачиш? Йому 200 рублів мало, чуєш 350, чуєш?
Відпустив? Відпустив і знов каже посвідчення водія.
Так, давай я буду знімати це саме.
Таке робиться?
Достань, вон гроші лежать. От.
Що ви там робите?
Достає вас.
От гроші, які інспектори скинули. В сумі 350 гривень.
350
Що ви робите?
От пересчитай.
гривень. Все заснято на дві камери повністю, все.
200. 100.
Ось до цей інспектор брав гроші.
О, все, есть.
Удостоверення. Удостоверення, бігом.
Ти визвав?
Чиї гроші?
Зніми його. Представтесь. Ви чуєте чи ні?
Так, ІВ 0222.
Представтесь, будь ласка.
Так, а ви хто по званню? Бо тому що не видно вас ні нагрудного значка. Старший лейтенант, а нагрудний значок у вас ІВ 0196.
Ну.
Ти визвав відповідальність?
Згідно наказу 3 одиниці, пункт 27.2, будь ласка, службове посвідчення ваше.
Ваше теж. Пред'являй.
Тільки на камеру я вам не пред'являю, будь ласка, ну.
Я на камеру, мені не потрібно. Бондарчук Василь Михайлович, там інспектор DAI, дійсно до 19-го року.
Бачите.
Добре. Товариш лейтенант.
Що, мало вам 200 рублів?
Ні?
Да.
Ні, в мене є зарплата.
Все заснято.
Все, я зараз красиво.
Ти підеш на пенсію у 200.
Не тикайте, будь ласка, добре мені?
Це особиста думка є. Хоче
Я
Та мене хоче
тикати.
не тикаю, я до вас, я вам не тикаю.
тикати. Ти хто такий? Ти оборотень. Погоня.
Взяточник.
Я хто ти
Взяточник,
Я не оборотень.
такий?
корупціонер.
Подивись на себе. Щоб мав йти на пенсію, захищати.
Я не оборотень. Що?